Пам'ятав від батьків, від дідусів про сталінський терор. Для, для Алли Горської це все було чужим, невідомим, через це в неї, можна сказати, навіть було таке наївне відчуття справедливості. Для неї взагалі не існувало авторитетів у владі, вона могла на, яким, на якомусь офіційному засіданні, там, наприклад, спілки, коли когось безпідставно обвинувачували, могла просто встати і на всю залу вигукнути, там, що ви всі брешете. Тобто була така поведінка зовсім не типова для, ну, скажімо так, пересічного радянського громадянина.
Мгм.
Алла Горська теж брала участь у клубі творчої молоді. Взагалі вважається, що лідерами шістдесятництва були саме Алла Горська та <clears throat> Іван Світличний. Ну і, до речі, коли Алла Горська прийшла, вона разом із собою тільки близько ста художників привела. Ну, теж цікавий випадок був Алла Горська і Світличний, вони були дещо старшими від більшості шістдесятників, і вони народились майже в один день. Між ними було два дні різниці. Народилися двадцять дев'ятого року, Горська народилася вісімнадцятого вересня, а Світличний двадцятого. І коли їм мало виповнитись по тридцять п'ять років, Світличний запропонував Горській відсвяткувати такий жартівливий ніби спільний ювілей, тобто спільне сімдесятиріччя, тобто тридцять п'ять плюс тридцять п'ять – сімдесят. Хоча Світличний був далекоглядний, він аргументував це ще тим, що знову починаються якісь переслідування, і ми можемо не дожити до справжнього сімдесятиріччя. На жаль, його слова, зрештою, пророчими виявились. Ну, але це святкування, це теж була така насмішка над радянською владою, бо там утворили Центральний ювілейний комітет ЦЮК, який нібито опікувався проведенням цього заходу, очолив його В'ячеслав Чорновіл, його, на нього якісь там жартівливі медалі, як ми такого партійного діяча начепили, і йому там художники в наступну п'ятирічку обіцяли написати втричі більше картин, поети втричі більше віршів. <clears throat> І там теж жартували, що якщо накажете, ми там зможемо наступну п'ятирічку прожити за три роки. Ну, тоді, до речі, Михайлина Коцюбинська встала і сказала, якщо ви накажете, ми можемо взагалі не жити. Тобто це був такий, з одного боку, і гумор, а з іншого боку, в цьому теж було таке трагічне передбачення, скажімо так. <clears throat>